Слава Україні! Ви на каналі Kalush Trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Відео починається з зимового Чикаго, там де і закінчилось, на Йордана. Сьогодні був Йордан. А, посвятили воду і до роботи. Трак вже завів. Я верніше вже сьогодні працював, ще з самого ранку в шостій годині був на delivery. Після delivery поїхав до церкви, приїхав з церкви і їду знову на роботу. Тут трак вже завів, все добре. А зараз поїдемо працювати, але перед тим, як їду працювати, хочу попросити вас, щоб ви підписались на канал і поставили вподобайку. Зараз оголошення. Шукаю водія на Каскадію, навіть двох водіїв. Телефонуйте мені триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Зараз можливість є заробляти досить непогані гроші. Ціни досить високі, холодно, непогано платять, тому телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Для тих, хто хоче, щоб в них в холодильнику було так само, як в мене, телефонуйте до Віталія і він вам допоможе. Телефон внизу буде під відео. Все, з вашим другом Володаром тепер їдемо у рейс. Такий йорданський мороз. А сьогодні такий мороз добрий, тисне вітер холодний. Та лотрях. Поїхали. Виїхав з Чикаго, вже фактично доїжджаю до Сент-Луіса, і тут дивлюся, видно, був такий досить серйозний снігопад через те, що а, на траві багато снігу, дороги почистили. І дивлюсь, багато машин позлітало, і навіть пару траків стояло перевернуто, тобто була така досить серйозна тут ожеледиця. А зараз все нормально, дорога почищена, але все одно так треба їхати обережно. І ще прикол, що з'їхати з хайвея важко через те, що е, з'їзди не почищені. Тобто екзити не почищені, не знаю, тут де є truck stop и, напевно, то щось там почистили, а такі, де нема truck stop ів, то там трохи воно не, не дуже нормально почищено. Тому навіть хотів зупинитися з Волтером погуляти, то навіть нема де зупинитися. Все-таки з'їхав я на truck stop і щось я не сильно радий, що сюди заїхав. І це що відбувається. Сніги просто капець. Там он заїхати, то взагалі було важко. Вчора доїхав до компанії, тут де в мене delivery, і біля компанії місця не було. Компанія там зараз недалеко. Подивився по карті, де є індустріальна зона. Заїхав сюди, і тут вже став просто собі, так що ви розуміли, біля, біля якоїсь компанії іншої, що в мене там нема сьогодні delivery, в них є. Просто собі зупинився, переночував спокійно. І зараз тут е, менше як пів милі до delivery, вертаюсь на delivery, там собі розвантажуюся. Все.
Хочу сказати, що дороги навіть е, дуже погано почищені. Рахуйте, що це Сент-Луіс, е, дуже-дуже велике місто, можна сказати, границя Іллінойса і Міссурі. І от таке от на хайвеї робиться, це вчора сніг не падав. Ну, не, не дуже вони почистили це все. Ну там біля компанії ви бачили, дивіться, там все видно, все в снігу. То там я був сьогодні ночував і розвантажувався. Зазвичай то вони трошки краще це все роблять, а так видно було дуже багато снігу, що вони сьогодні з цим всім ще не, не справляються. Самі бачите, що робиться на дорозі. Це те, що я казав, машини позлітали вчора. І таких машин багато було. Вчора, як їхав перед Сент-Луісом, то теж було так досить. Два траки там, чи скільки я їх бачив, перевернулися, злетіли з хайвея, і пару таких так само було легкових машин. А чого так стається? Причини кілька. Зараз про легкові машини. Траки там окрема історія, а легкові машини. Ну, по-перше, тут нема такого поняття, як зимова резина на колесах. Тобто ніхто не ставить зимові колеса. Всі їздять all season, і я в тому числі. Знову, чого не ставлять? Через те, що зазвичай дороги всі дуже-дуже добре почищені. І необхідності в таких колесах нема. Ну, як нема? Вона є, але не, не така крайня. А це одне, а друге, що люди знову не звикли до того, що є якась е, погана погода, погана дорога і перевищують швидкість. Недооцінюють свої сили, перевищують швидкість, ну і злітають. Ну і плюс до того так само є багато, що їздять на лисих колесах. І знову вертаємося до траків, там е, така сама історія, ну, зимові колеса це зрозуміло, а про те, що їздять на лисих колесах, це теж, тому що вчора, наприклад, я стояв на заправці, там хлопець був на в Чикаго на Volvo, в нього була ззаді река, що він возить флетбеди, степдеки. І так само на лисих колесах. Реально колеса такі, що вже під заміну. І їздить, навколо купа снігу, він собі їздить. Потім такі самі хлопці злітають з дороги, багато проблем у всіх виникає через це все. Ну, але так, ну, економлять не там, де треба, тому що особливо зимою на колесах економити це, це зовсім не, не то, що, не то, що мало би бути. Волтер вийшов на прогулянку і занюхав якогось звіра. Тут Волтера сліди, а от там же того звіра пішли сліди і туди в ліс.
Тепер Волтер не знає, що з ним робиться. Хоче полювати. Малий мисливець. <laughs> Що сьогодні роблю? Приїхав знов до свого трака. Е, тому що хочу, щоб його випускати в рейс, але подумав, що перед тим, як його випускати в рейс, треба е, поставити на нього інвертор, тому що тут немає, і поставити на нього пічку для того, щоб вночі не треба було, щоб працював двигун, а можна було заглушити трак і грітися від автономки. Так, е, це виглядає моя пічка Webasto, не Webasto, китайська. Тут все до неї. Тут же ми тут все порозбирали трошки і зараз будемо її туди ставити. Так що машина е, до вечора буде вже мати своє тепло. Все, приїхав вечором на шапу, вже все готово. Стоїть е, вихлопна труба до нашого юніта. Стоїть інвертор. І все працює. Зараз буду займатися тим, що наклею наклейки. Це частина того, що треба для того, щоб було на машині, що можна їхати. Бачите, сьогодні гарні замовив такі наклейки Kalush Trans, так має бути. І номер трака теж буде. Так що зараз е, розкажу трошки, що треба для того, щоб трак міг виїжджати в рейс. Е, які треба провести роботи підготовчі. Е, ну, буде цікаво для тих, хто починає, і взагалі, як це все виглядає тут в Америці. Так само буде комусь цікаво. Перше, що треба, має пройти трак нормальне обслуговування, тобто, що він був готовий їхати. Мають бути наклейки, номер трака. Ну, і у нас буде тут, це буде у нас сто сімдесят четвертий трак. Е, наклейки, номер трака по документах. Ну, і це все так би. По документах має бути реєстрація, має бути іфта, має бути страховка і перміти на ті штати, по яких їздиш. Так само ем сі сертифікат. І, і все. По траку треба мати з собою так само інспекцію трака. Е, називається Annual Inspection, такий листочок, це воно виписаний бути на трак. І так само на той трейлер, з яким ви їдете, має бути описано, що він пройшов інспекцію. Тобто механік його мав перевірити і відзначити, що він, то, що він провіряв. Там тому такий, такий спеціальний листочок. Ну, всі, хто їздять, вони звертали увагу, вони мають це в папці своїй, в, в машині.
Ну, а хто не їздить, то собі просто будете мати на увазі, що такий документ Annual Inspection, він обов'язково мусить бути. Тепер по водіях, що треба мати з собою. Водій мусить мати з собою driver license, тобто в даному випадку, якщо це буде semi-truck C D L і е, medical е, card. Це обов'язково. Е, Medical card так само має бути зареєстрована з вашим C D L. Якщо ви десь там його не зареєстрували, щось там пропустили, то потім будете мати, ну, вони можуть сканцелювати ваш C D L. Так що майте собі на увазі, що це мусить бути. На truck, крім наклейок і номер трака, ще має бути наклеєна I F T A. Це означає, що ви купили permit на те, щоб користуватися траком. Це все, коротше, розвод на, на бабки. За цю фігню платиш гроші, за все платиш гроші. І ну, так собі придумали вони, щоб з нас, з нас лупити гроші. Але нічого не зробиш, без того їхати не можна. Бачите, я тут поїхав просто, що в мене навіть не було написано, що в мене за компанія на цьому, то мені зразу дали violation. Штраф не дали, violation дали, ну і це вже так би для мене не дуже-дуже добре. До речі, за цей трачок, що мені тут подобається, що є оце вікно. Воно насправді дуже помічне. Я колись їздив на траках, там було трошки більше вікно. З таким так само їздив. Дуже помічне для того, коли ти паркуєшся в сліпу зону, тобто з правої руки, то оце, оце віконечко, воно в якийсь момент дає тобі зрозуміти, де твій трейлер. Тобто дає якусь інформацію. І ця інформація, вона буває часами дуже-дуже корисна. Так що це віконечко, воно прикольна штука. Добре, що воно тут є. Так, наклейки на трак наклеїв, іфту наклеїв. І тепер вже наклеїв номер трака. Все. Номер трака так само вже є. Так що все, у нас готово до роботи. Ще один важливий момент для нормальної роботи машини — це щітки. Тут стоять, ну вони вроді би нормальні, витирали все це. Але на зиму от сюди забивається сніг, вони розгинаються і перестають працювати. Воно починає терти вузькими смужками, так починає терти, через неї не видно нічого нормально і важко їхати. Я купив спеціальні зимові щітки. Це недорогі, я купляв у ділера, до речі, в, в цьому фретлайнері. Але вони добрі, тому що вони повністю тут покриті зверху резиною. Такі на них наділи резиновий кожух. Фактично конструкція всередині така сама, лише це все одіто резиною такою штучкою. І все, зараз ми це поставимо.
І буде нам щастя. <laughs> Ніч, майже дев'ята година вечора, їду додому. Завтра, завтра буду продовжувати готувати трак до виїзду. А це вже буде все завтра. Так що на даний момент всім добраніч. У вас пару секунд. Для мене ціла ніч. Зараз п'ятниця, загнав цей трейлер на ярду. Ем, позавчора приїхав до механіка, кажу, тікає повітря десь з цього, з е, системи, тому що е, приїхав на, на пікап, е, хотів посунути колеса, слайданути, витягнув той кран, і воно колеса не, не сунулись, то якби пальці не, не виходили назад. І чув, що шипить щось там. Приїхав до механіка по трейлерах, він каже, треба міняти там е, велви вони називаються. Почали дивитися, він каже, слухай, та тут треба все міняти. Всі тормоза, схеми, бушинги. Коротше, повністю треба обслужити трейлер. То ми зараз це все будемо робити. Зараз міняємо тормоза, міняємо велви, міняємо барабани. Все поміняється. І трейлер буде дуже-дуже добрий до роботи. Отак. Так, заїхав на шапу, як бачите, все тут стоїть е, на місці. Е, історія така з цим траком. Е, мав виїжджати на ньому водій е, завтра. Ну, в п'ятницю. Ні, яке? Сьогодні? Сьогодні п'ятниця. Е, і, е, взяв вже він здав драг-тест, все цей, е, відправили його документи на страховку, е, на іншуру. Іншура сказала, що е, за нього буде дуже висока ціна через те, що у них показує, що в нього колись був ді ю ай. ді ю ай це колись його поліція зупинила, випивши. І все, я то якби відмовив його брати, тому що ну, не був впевнений, що це добра ідея брати такого водія на компанію. Там історія, ну, т-, така, що в того водія не, дуже невеликий досвід, він десь там дуже трошки проїхався був. Е, він казав, що хоче працювати, але я так зрозумів, що можливо буде, що будуть, будуть нюанси. То краще вирішив не, не зв'язуватися з цим всім. Е, хоча не, не кажу, може він як і водій, як людина, скоріш всього, дуже, дуже добра людина, але таке. Тому на цей трак все рівно шукаю водія. Якщо є бажаючі, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Бажано, щоб водій був з досвідом і з Іллінойсу.
Іллінойс — це саме кращий варіант. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Приїхав на ярду, там вже Януш доробляє трейлер. Майже все зробив, дуже багато всього зробив. Зараз покажу, що там зробив. Але хотів зараз про друге. Е, не знаю, хто підписаний на канал ще з самого початку, але каналу зараз вісімнадцятого січня буде е, чотири роки. Ми вже, ми вже як маленька дитина, яка вже, напевно, почала ходити нормально, то чотири роки то вже, вже багато всього діти роблять. Вже, можна сказати, дорослі діти. Так що канал наш вже як доросла дитина. Е, вже багато всього зроблено, у нас вже є двадцять чотири сімсот, мені здається, тисячі на сьогоднішній день. І я б вас хотів, щоб попросити, щоб цього року у нас було вже п'ятдесят тисяч. Дуже багато ми зробили, дуже багато знято відео, багато переглядів на Ютубі, дуже багато всього передивилися. Е, всього багато цікавого відбулося. Перше відео на каналі — це я тестував Tesla Model Y Performance. Е, мені було б цікаво ту машину протестувати, я зняв цей тест-драйв такий. Е, потім було багато з ремонтами класіків, там багато прийшло різних людей на канал. І потім деякі від, з них пішли геть, тому що частина через те, що перестав знімати саме ремонт класіків, а частина пішла через те, що було багато проукраїнського на каналі. Ну, як було, так і є. А там деякі люди дивилися не проукраїнське. <laughs> Ну, таке. Е, я їх не засуджую. Пішли, та й добре. На що вони нам потрібні тут на каналі. А вам, хто є на каналі, то всім дякую. Е, зараз в основному е, показую, як я працюю. Ну, як, як працюю, так і показую. Тому що деколи їжджу, деколи не їжджу, деколи займаюся ремонтами. І через те, що техніки вже стає багато, то і ремонтів стає багато. Відповідно, це все треба займатися цим. Е, мало що сам роблю, знову через те, що не завжди є можливість. Тим більше така погода, як зараз, то, ну, бачите, попробуй зараз щось роби. Хоча, як бачите, <laughs> механік приїхав і робить. Ну, якщо є бажання, то можна робити. Завжди можна щось придумати. Але в загальному, вернемося про канал. Я радий. Я радий, що це все так відбулося, що, що ми зробили цей канал, ми його зробили з Олею. Ну і все, і так вже все воно пішло, закрутилося, і вже бачите, це вже чотири роки все триває.
Е, я не знаю, я, ну, я, я радий, що воно все так сталося, тому що все рівно воно цікаво, щось е, відбувається. Е, Є спілкування з людьми, багато пишуть е, там свої думки. Е, деколи вдається комусь допомогти з чимось, якимось е, їхніми проблемами знову завдяки цьому каналу. Е, комусь не вдалося допомогти. Е, таке, в кожного теж є різні <laughs> сподівання на мене. Так що то воно теж. Це все плюс. Так, це все плюси, я, я не бачу в цьому жодного мінусу. Е, знову щось відбувається цікаве в житті, ти про це можеш розказати, показати, і можеш навіть щось корисне комусь розказати. І потім хтось з цього всього корисного щось собі візьме для себе. Ну так, так що я будемо святкувати, не знаю як, напевно, е, щось придумаємо з тим святкуванням. Е, всім дякую, хто підписується. Е, цю тему, що чотири роки я ще буду піднімати. Але всім дякую за підписку, дякую за те, що ви мене дивитесь, дякую за ваші коменти. Е, навіть за критику так само дякую, тому що ну, реально є, е, є е, критика, вона важлива так само. Там хтось пише, звук десь поганий, ще щось. Е, знімай більше дорогу, знову ж, кожна, якщо конструктив, то воно навіть дуже, я дякую за це. Якщо просто там хтось там написав, що ти, ти мені не подобаєшся, ну, як я не подобаюсь, то я вам теж дякую <laughs> за те, що ви пишете таке, але е, мені більше подобається така критика з якимось е, такими, що от я би хотів побачити то-то і то-то, або не показуй то-то і то-то. Ну, тобто є щось таке, що є про що над чим подумати. Так що всім дякую за увагу, дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал. І все буде круто, все буде, будемо рознімати ще щось ліпше, цікавіше. Може на наступний рік замутимо якийсь проект, не знаю, чи вийде чи ні. Якщо буде щось цікаве, то замутимо. Так що всім-всім дякую. Ну що, на цьому закінчую відео, тому що всього багато зроблено, йду відпочивати. Зараз віддаю ще запчастини хлопцям, завтра будуть знову ремонти робити. Е, дякую вам, хлопці, дякую хлопці і дівчата. Знаю, що в мене не тільки хлопці дивляться, і дівчата теж. Та й всім дякую, е, що підтримуєте мій канал, що мене дивитесь. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.